Хотів би вам показати мою нову модифікацію Капекса 120-го. Дивіться. Та-да-да-дам, да-дам, да-дам. І я так раз, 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 та-дам, да-дам. Воно розвернулося. А ми його так раз повернули. І світло у нас єсть. І нам тут усе видненько. Мої гоженькі, раз, раз світло поїхало, але ж ми можемо це виправити. Да-да-да-да, да-да, да-дам, да-дам. Раз. І знову все видно. Мої хорошенькі, отака от невеличка модифікація нашого капекса за таким ось світильничком. Пашка, тобі привіт! І дуже велике дякую за таку ось хорошеньку світіло. Осталось тільки цю склерозник старий. Опять забувся.